Почала вчора читати книгу, яку вже читатиму другий раз. Джордж Фрідман «Гарячі точки» називається. Якщо вас цікавить саме становлення Європейського Союзу, наприклад, берете цю книгу, перші 100 сторінок, і ви вже розумієте і суть протиріч, які були закладені на самому початку формування цієї фактичної федерації, і настрої, як це все відбувалося. Книга написана дуже простою мовою, без надлишку фактів, імен, такими широкими мазками, суто лінії, процеси історичні і такі цікаві висновки автора. Мені дуже нагадує Кісінджера, хоча Кісінджер він більш ґрунтовний, але Фрідман класний. Фрідман прекрасно описує контекст. А контекст полягав в тому, що спочатку американці, коли зайшли в Європу і залишились там на перші два післявоєнних роки, вони допомагали суто зі свого альтруїзму, тому що вони не бачили ще такого, і треба допомогти цим бідним людям. От така була політика. Ніякої стратегії довготермінової, нічого такого особливого. Перші два післявоєнних роки вони відправляли залишки своєї, надлишки своєї продукції, якось підгодовували європейців. Але коли в 47-му році вони зрозуміли, що з Радянським Союзом вони стають ідеологічними противниками, це вже не просто центр сили, який контролює Берлін східний, да, і східну Німеччину, це стає геополітичним супротивником, стратегічним. І американці розуміють, що можлива нова війна, і для того, щоб бути до неї готовим, треба швидко-швидко підіймати в першу чергу Німеччину, Францію, її озброювати і відновлювати, тому що в тому стані, яким вони зараз знаходяться, протистояти комуністичній навалі буде неможливо. І у американців виникла ідея економічного співробітництва, такої федерації національних держав Європи. Тобто поставити і Британію, і Німеччину, і Францію в один рівень в чергу до грошового потоку, який буде текти з Вашингтона.
Британці були шоковані, тому що вони класично, їхня дипломатія, політика була не втручатись в європейські континентальні справи, а балансувати між конфліктуючою Німеччиною і Францією і таким чином мати свої вигоди. Британія ніяк не хотіла входити в ніякі ні в економічні, ні політичні, тим паче союзи з європейцями. Вона така окремішний острів європейський. Вона була тоді і залишається і зараз. Французи теж не хотіли цього плану, тому що після окупації Німеччиною мати якісь взагалі спільні справи з німцями, ну, це було морально неприйнятно, це було просто навіть, ну, психологічно важко з тими, хто вчора тебе мучив, зі своїми мучителями ділити загальний пиріг. Але я думаю, що врятував на той час два фактори, взагалі, які стали передумовою виникнення Європейського Союзу. По-перше, самі німці. Німці, які програли. Вони реально програли, вони були розчавлені і під гнітючим відчуттям провини. Оце відчуття провини німців як нації і кожного окремого німця, воно і дало можливість стати пліч-опліч і поставити вищу мету, ніж національні інтереси, економічне процвітання. Німеччина, яка постійно, весь час існування Європи прагнула до домінування, вона фактично від нього відмовилась. Сам історичний вибір німців – прийняття своєї провини за те, що вони зробили. Другий фактор – це фактор де Голля, який зміг налаштувати французів і переконати їх, що стати співробітниками Німеччини це буде більш вигідно для їхнього народу, ніж вікова ворожнеча. Він зміг пояснити, що Держава не витягне без американських грошей. І якщо вже американці керують на континенті, для того, щоб не бути в фарватері їхньої політики, потрібно достатньо стати на ноги за допомогою їхніх грошей і їхньої політики, для того, щоб з часом відокремитись і почати грати свою домінуючу роль в Європі. І хто це може зробити, як не Франція? Німеччина таких планів не має, вони розчавлені морально, тому давайте скористаємося цією можливості і очолимо процеси. В принципі, так і сталося. Через 10 років, в 58-му році, де Голль видворює війська НАТО з території Франції. Але продовжує там формальну участь в Союзі і починає свої паралельні відносини з Радянським Союзом. Тобто починає таку багатовекторну політику, все задля того, щоб мати суверенну позицію в Європі. Але ми маємо розуміти, що всі події в Європі того часу відбувались в контексті одному єдиному – це глобальне лідерство США. Не було би глобального лідерства США, не було би нічого. Ні Євросоюзу, ні Німеччини, яка фактично стала Третім рейхом, тому що вона як домінувала, так і продовжує домінувати в Європі, хоча вона і пройшла крізь низку страшних випробувань і поразок. Але Третій рейх живий. І допомогла в цьому саме Америка зі своїм лідерством. Так, що ще пише Джордж Фрідман в своїй книзі про Європейський Союз? Про те, що дуже схожі риси з Радянським Союзом. Нова ідентичність почала формуватись, ідентичність європейця, тобто саме західного європейця, не східного, а західного. А в 90-му році, коли був підписаний Маастрихтський договір про створення саме Європейського Союзу, не Європейського економічного союзу ЄС, а Європейського Союзу, як ми його сьогодні знаємо. І вони взяли за основу, за свій гімн, гімн радості Шиллера.
І це була така от суто ідеалістична парадигма, в якій створювався ЄС. Гімн радості, процвітання і миру. Вони щиро були впевнені в тому, що людство подолало свої конфлікти, той самий кінець історії Фукуями, який ми зараз всі висміюємо. І європейці були щиро впевнені, що подолавши свої націоналістичні примхи, вони зможуть подолати і інші виклики історії. Для них саме націоналізм став, для них саме усвідомлення, що вони перемогли в собі націоналізм, залишивши тільки таку культурну різноманітність і особливість в регіональної культури, стали для них таким ключиком, який відкриває шлях до миру і процвітання, щоб всі жили дружньо, в мирі і достатку. І саме це і було помилкою. Тому що перша ж криза, яка спіткала Європейський Союз, відбулася через 10 років. Фінансова криза 2008 року, яку ФРС, Федеральна резервна служба США, пройшла більш-менш успішно, то Європу просто накрив цунамі дефолтів, починаючи з південних країн, таких як Греція. Фрідман в своїй книзі приділив саме багато уваги економічній кризі в Європейському Союзі. Я думаю, він би дуже здивувався, якби дізнався, що потім ще була криза і пандемії, а потім ще криза війни. І всі ці особливості, які він назвав, розкрились в Європейському Союзі і показали його слабкості. Перша слабкість – це одностайність прийняття рішень. А виявляється, коли виникають справді серйозні конфлікти, одностайність тормозить і не дає відповіді, що робити далі. І друге – це кордони, які рано чи пізно будуть закриті. Фрідман передбачав, що це буде національна ворожнеча на ґрунті мови і прикордонних територій, а виявилось, що пандемічні обмеження зіграли навіть більшу роль. Страх. Фрідман не передбачив фактор страху. Зараз я з вас ознайомила з частиною книги європейської історії. А наступні рази будемо говорити про Про інші частини світу, і в тому числі і пострадянські республіки.